Вінниця. Хода пам`яті загиблих від комуно-більшовицького голодомору геноциду 1921-23, 1932-33, 1946-47 років. В колоні рухається понад 500 вінничан та гостей міста, які вшановують загиблих. У Вінницькій області в роки Голодомору загинуло понад 530 тисяч осіб. Величезні втрати поніс генофонд української нації. Сотні вінничан долучилося до вшанування 80-х роковин Голодомору геноциду українського народу. Це наймасовіша захід в історії області за останні 10 років. Захід пам`яті, наймасовіші вшанування загиблих в роки страшного голодомору геноциду.